Подарунок агресору: майже півтори тисячі кілометрів українського нафтопроводу можуть опинитися у власності росіян. В господарському суді Рівненської області російські нафтові магнати сьогодні оскаржували рішення про передачу труби Україні. Чим закінчилася ця вже не перша спроба? Далі.
Сотня активістів, десяток народних депутатів у Рівненському господарському суді розглядають справу на мільярд гривень. Під стінами активісти самооборони Майдану та громадських організацій вимагають не допустити повернення майже півтори тисячі кілометрів українського нафтопроводу у власність компанії з Росії.
Генеральна прокуратура і Фонд державного майна наполягали на колегіальному розгляді цієї справи. Суддя відхилила. Відбувається, що забирається в держави України, передається компанії країни-агресору.
Нафтопровід Грозний Армавір Трудова звели за часів ес ер ес ер. З двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року його частина стала власністю України. Однак трубу, з'ясувала прокуратура, незаконно привласнила російська компанія. Хоча за законом такі нафтогони можуть бути лише державні.
Закон дуже чітко дав характеристику, яке значення трубопровід має для України. Це і питання і безпеки, і, звичайно, питання економіки.
Андрій Парубій каже, майже десять років Україна відстоювала право на трубу у судах і торік нарешті змогла її націоналізувати. Це рішення підтвердили суди всіх інстанцій.
І тут раптом, десять днів тому, суддя першої інстанції приймає рішення про перегляд рішення тих судів в зв'язку з нововиявленими обставинами.
Суд нібито не врахував зміни власника нафтопроводу, та і, власне, сам нафтогін, твердять росіяни, зовсім не з радянських часів. Старий, мовляв, просто знищили, а новий звели на кошти росіян. Щоправда, жодних документів на підтвердження цього не показали.
Наша акція є мирна.
Активісти спочатку вигукували гасла під вікнами суду. Однак, коли суддя Ярослава Гудзенко не дозволила проводити відеозйомку, двічі відхилила прохання про відвід судді і вирішила одноособово розглядати справу, активісти перейшли у зал засідання. Нардепи певні, через затягування справи з трубопроводу викачують нафтопродуктів на мільярд гривень.
Одночасно, двадцять першого квітня, подаються документи від фірм, близьких до пана Єремєєва, на можливість, на митницю, щоб відкачки технічного палива з цієї самої труби. Одночасно подається, відбувається судове засідання, яке веде пані суддя Гудзенко.
На період експертиз і судових качель сторони повертаються в попереднє становище, а попереднє становище надає право певним олігархічним структурам викачувати цю нафту і перекачувати туди, куди їм треба.
Представники компанії «Прикарпатзахідтранс», що підконтрольна російській державній компанії, від будь-яких коментарів відмовилися. Засідання теж закінчилося без рішення. Суддя викликала охорону, міліцію, а згодом просто залишила залу. На робоче місце вона так і не повернулася. В самообороні кажуть, засідання контролюватимуть і надалі, бо, кажуть, йдеться не лише про мільярдні втрати для України, а про державну зраду.
Адже українське майно хочуть віддати державі-агресору. Олександр Романюк, Олександр Курсик, Ігор Ткач, Т С Н один плюс один.